А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сі Цзіньпін став першим головою Китаю, якого обрали на третій термін. Відповідне рішення одноголосно ухвалили всі депутати всекитайських зборів. Також Сі Цзіньпін знову обійняв посаду очільника Центральної військової ради. Уперше його обрали головою КНР у 2012 році, а за 6 років до Конституції країни внесли зміни, що виключили обмеження на кількість президентських термінів. Контрнаступ ЗСУ планує відбутись за 2 місяці, про це повідомляє Подоляк. Нам потрібні ракети великої дальності, ми потребуємо збільшення поставок важких артилерійських снарядів калібру 155 мм. Ми не поспішаємо, реорганізуємось протягом наступних 2 місяців. Ми виснажимо росіян у Бахмуті, а потім зосередимось на іншому напрямку, сказав він. В той же час Інститут вивчення війни повідомляє, що рашисти готуються до нового наступу на Вугледар, а в битві за Бахмут у вагнерівців тактична пауза. Але вони навряд чи зможуть захопити Вугледар, зазначають в Американському інституті вивчення війни. За їх оцінкою, щоб наступ навколо Вугледару мав хоч якийсь сенс, російським силам необхідно посунутись на 24 кілометри від нинішньої лінії фронту, що мало ймовірно. ЄС планує спільне військово-морське патрулювання для боротьби з російською загрозою. Про це повідомляє видання Reuters. За словами єврокомісара, напад на північні потоки показав необхідність підвищення пильності морської діяльності в Європі. Бершка, Зара та Пул&Бір повертаються в Росію, щоправда, під іншими назвами. Виробляти одяг з новими бірками попередньо будуть на турецьких та китайських заводах. Мова йде про повторне відкриття усіх 240 магазинів російської мережі. Відбутись це все повинно навесні, за даними російських ЗМІ. Магазини повинні були відкриватися ще раніше, але перенесли їх через землетрус у Туреччині. Проте компанія вже набирає кілька тисяч співробітників. Росіяни намагаються змінити проектний стан ядерних установок на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє Державна інспекція ядерного регулювання. За даними відомства, окупанти незаконно втручаються в роботу системи теплопостачання та електропостачання і будують невідомі споруди біля резервної електростанції блоку номер 6. Водночас про ризики виведення АЕС з експлуатації наразі не йдеться. Сьогодні президент України розповів про гарантії безпеки. Вони нам потрібні під час війни, поки ми не в НАТО. Президент зазначив, що Україна очікує отримати гарантії безпеки на літньому саміті НАТО у Вільнюсі. На цьому шляху нам потрібні гарантії безпеки, навіть якщо ми не можемо бути в НАТО під час війни. Ми б хотіли мати відповідні гарантії безпеки, поки ми ще не в НАТО. Відповідних кроків назустріч до України ми очікуємо на цьому саміті у Вільнюсі. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак заявив, що конфлікт в Україні завершиться за столом переговорів. Поставки Заходом зброї Києву покликані зміцнити їх позиції перед початком серйозного діалогу з Москвою. Лукашенко підписав указ про заклик офіцерів запасу на військову службу. Згідно з документом збираються закликати до 230 чоловіків віком до 27 років та до органів прикордонної служби до 20 осіб, повідомили у прес-службі Лукашенка.